Якщо чесно, якраз військової необхідності гострої нема, бо цих людей не так багато. Тобто, якщо хтось сподівається, що прикликавши е, засуджених, ми е, таким чином уникнемо мобілізації е, звичайних законослухняних громадян, на жаль, ні. Е, якщо брати тих, що в нас зараз сидять, в нас загалом сидить не більше двадцяти тисяч е, чоловіків призивного віку, от саме придатних до служби, і ясно, що не всі вони підуть, а тих, що зараз сидять, можна брати тільки добровільно, це для мене, ну, навіть не обговорюється. От хай навіть з них піде половина, ну от десять тисяч. Да, це потрібне поповнення, але це п'ятсот тисяч не заміняє, вибачте. От просто арифметика не сходиться. Ну, інша річ, що є ще друга категорія, це ті люди, які вже відбули своє покарання. От вони відбули своє покарання, але на них висить судимість, і тому дійсно їх не беруть, навіть коли вони добровільно йдуть. І е, тут взагалі, е, по-перше, тут, на мою думку, є певний, скажімо, абсурд. Е, ми цих, от ці люди колись схибили, вони порушили закон, вони своє відсиділи. От вони понесли своє покарання, і ми далі повертаємо їм права. Але чого ми при цьому не повертаємо їм обов'язки? На мою думку, стосовно тих, хто вже відбули покарання, треба ставити питання не про добровільне залучення, а просто прирівняти їх до всіх інших призовників. Все, ти відбув своє, ти такий же громадянин, як ми. Ти знов голосуєш, вибачте мене, ти знов користуєшся всіма державними сервісами, так само ти тепер маєш і служити. Тобто тих, хто вже відбули покарання, я взагалі б просто е, не дозволив їм служити, а зобов'язав би їх служити. І це могло б бути, скажімо, все-таки тисяч п'ятдесят-шістдесят людей. От, але що стосується тих, хто точно хоче сам добровільно, отут я вступлю в полеміку з тими навіть дуже шановними мною деякими офіцерами з фронту, які проти цього, які кричать, нам зеків не треба. Це той, знаєте, варіант, що як там, ви, це, ви котів не любите, та ви їх просто готувати не вмієте. От, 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 оце саме той випадок. Справа в тому, що вони просто не знають, про що говорять, а я в даному разі знаю. Справа в тому, що я не просто був на війні, а я командував людьми, які були засуджені. От коли ми їхали в Айдар, ми не питали людей, хто звідки взявся. Це все були добровольці. Ми приїхали, ми почали воювати, і вже коли ми воювали, нас там на місці оформляли ніби як мобілізованих. Я, наприклад, два тижні встиг провоювати саме зі зброєю в руках, от коли приїхали воєнкоми і мене типа мобілізували. От, а дехто місяць вже встиг провоювати до того. Так от, от коли приїхали нас типа мобілізовувати, от з'ясувалося, що ой, так, дикий, окей, оформили. Та, о, ти ротою командуєш, чекай, а в тебе яке звання? Рядовий? Так, ладно, ми тебе запишемо кулеметником, але далі командуй ротою, окей. От, ну і так далі. А тут, ой, там такий-то. А ми тебе не можемо взагалі оформити, в тебе судимість погашена. І от що цікаво, ці люди всі лишились воювати. Вони воювали неоформленими, тобто вони знали, що якщо вони загинуть, не буде жодних компенсацій їхнім родинам. Якщо вони будуть поранені, то ми їм просто будемо збирати гроші на лікування, а не держава їх лікуватиме. І жоден не втік, вони всі продовжили воювати. Справа в тому, що законослухняність людини і патріотизм людини – це як про зелене і про квадратне. Це абсолютно не пов'язані між собою речі. Е, може бути людина, яка дійсно, ну, по-перше, може бути людина, яка просто якось схибила.
Але навіть більше, може бути людина, яка дійсно зовсім не дружить з законом, системно. У нас були деякі з трьома ходками, чесно кажучи, це вже явно не одноразова хиба. От так от, але при тому ця людина любить свою країну, любить свою націю і готова. Да, він не любить державу і поліцію, але він готовий воювати проти зовнішнього ворога, і він прагне воювати. І більш того, я скажу, що ці люди в бою себе чудово показували. Оцей, знаєте, навіть оцей, ну, вибачайте, що таке кажу, але отакий, знаєте, бандитський кураж, він насправді інколи дуже непогано спрацьовував. От ці люди в такі розвідки, наприклад, ходили, куди далеко не кожен навіть з нас добровольців ходив. От тому я за те, щоб тих, хто засуджених бажає, це не вирішить проблему мобілізації. Це ключовий меседж, це не замість, бо їх не так багато. В нас не російський гулаг, де можна набрати цілу армію. Але з точки зору, зокрема, реабілітації цих людей і їх соціалізації, я категорично підтримую цю норму, вважаю її необхідною.
В нас буквально... Угу.
А єдине, єдине, що б я виключив, от, здається, хтось із депутатів чи міністр Малюська, хтось казав про окремі підрозділи з е, засуджених.
Ніби, ніби як штрафбати, та?
А оце, оце ні в якому разі.
Як раніше.
Навпаки, їх треба розкидати по одному в звичайні підрозділи, щоб все ж таки не порядки, до яких вони звикли на зоні, переходили до армії, а навпаки, вони вбудовувались в звичний армійський порядок.